Вітаю вас! Продовжуємо вивчення геометрії, а саме вивчення теми «Вектори на площині». Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання векторів. Зацитую вислів Джорджа Сантаяни, американського філософа, письменника іспанського походження. Подібно до того, як всі мистецтва тяжіють до музики, всі науки прагнуть до математики. Хоча Сантаяна писав англійською, виріс і здобув освіту в США і вважається представником передусім американської культури, він все життя зберігав іспанське громадянство. Відомий завдяки шеститомній праці «Життя розуму» The Life of Reason 1905-1906 роки. Раджу прочитати. Пригадаймо, дайте відповіді на кілька запитань. Перше. Що таке координати вектора АБ? Пропоную вашій увазі два визначення координат вектора. Друге. Чому дорівнює довжина вектора А з координатами А1, А2? Третє. Які координати мають рівні вектори? Протилежні вектори. І кілька завдань практичного застосування. Четверте. Знайдіть координати вектора АБ, якщо А з координатами 1, -6, Б з координатами 4, 3. Потрібно від координат кінця точки Б відняти координати початку точки А. Отримаємо вектор АБ з координатами 3, 9. П'яте. Дано вектор АБ з координатами 3, 2. Відомо, що вектор АБ дорівнює вектору КМ. Знайдіть координати точки М, якщо К з координатами 1, -1. Щоб знайти координати кінця вектора КМ, потрібно до координат точки К додати координати вектора АБ. Отримаємо М з координатами 4, 1. Шосте. Знайдіть довжину вектора А з координатами -5, 12. Скориставшись формулою для обчислення довжини вектора, отримаємо модуль вектора А дорівнює 13. Сьоме. Довжина вектора А з координатами -9y дорівнює 15. Знайдіть y.
Скористаємось формулою для обчислення довжини вектора. Отриманий результат прирівняємо до 15. Розв'язавши рівняння, знайдемо y – мінус 12 і 12. Додавання векторів. Сумою двох векторів а з координатами x1, y1 і b з координатами x2, y2 називається вектор c, координати якого дорівнюють сумі відповідних координат векторів а і b. Для додавання векторів використовують правило трикутника або правило паралелограма. Щоб побудувати суму двох векторів правилом трикутника, потрібно: перше. Відкласти від довільної точки О вектор ОА, рівний вектору А. Друге. Від точки А відкладемо вектор АБ, рівний вектору Б. Третє. З'єднавши точки О і Б, отримаємо вектор ОБ. А плюс Б, вектор А плюс вектор Б дорівнює вектор ОБ. Якщо потрібно додати більше, ніж два вектори, то їх додають поступово, як на рисунку. Потренуймось. Побудуйте задані вектори. Щоб побудувати суму двох векторів правилом паралелограма, потрібно: перше. Відкласти від довільної точки О вектор, рівний вектору А. Друге. Відкласти від тієї ж точки О вектор, рівний вектору Б. Третє. Добудуємо паралелограм. Проведемо діагональ ОК. Вектор А плюс вектор Б дорівнює вектор ОК. До вашої уваги ще кілька прикладів додавання векторів, застосовуючи правило паралелограма. Потренуймось. Побудуймо задані вектори.
Для векторів виконуються властивості додавання векторів. Доведення цих властивостей базується на властивостях додавання, оскільки координатами векторів є числа, для яких виконуються вивчені раніше властивості арифметичних дій. Віднімання векторів. Означення віднімання векторів дуже схоже до означення додавання векторів. Різницею двох векторів А з координатами x1, y1 і b з координатами x2, y2 називається вектор c, координати якого дорівнюють різниці відповідних координат векторів А і Б. Щоб побудувати різницю двох векторів, потрібно: перше. Відкласти від довільної точки О вектор, рівний вектору А. Друге. Відкласти від тієї ж точки О вектор, рівний вектору Б. Третє. З'єднаємо кінці векторів А і Б, стрілку позначимо біля вектора А, першого вектора, від котрого віднімали. Вектор А мінус вектор Б дорівнює вектор БА. Тобто стрілка вказує на зменшуване. Як перевірити? Звичайно, віднімання можна перевірити додаванням. Потренуймось. Побудуймо задані вектори. Вкажіть правильно виконане додавання векторів. Перше. Знайдіть вектор С, який дорівнює сумі векторів А і Б, вектор D, який дорівнює різниці векторів А і Б, та довжину вектора С, якщо вказано координати векторів А і Б. Розв'язання перевірте за поданим зразком. Друге. Накресліть у зошитах вектори А, Б і С так, як показано на рисунку, точно по клітинках. Побудуйте вказані суми векторів. Побудову перевірте за поданим зразком.
Третє. За допомогою паралелограма ABCD, зображеного на рисунку, запишіть вектор, який дорівнює вказаній сумі або різниці векторів. Четверте. Спростіть вирази, застосовуючи основні властивості додавання. Пригадаймо, перше, що називається сумою двох векторів? Вектора А з координатами А1, А2 і вектора Б з координатами Б1, Б2. Друге. Які знаєте правила додавання векторів? В чому вони полягають? Третє. Які знаєте властивості додавання векторів? Четверте. Що називається різницею двох векторів? Вектора А з координатами А1, А2 і вектора Б з координатами Б1, Б2. І важливе запитання. Хто сьогодні молодці? Згодна? Ви сьогодні молодці!